Вітаю, друзі! З вами Кирил Крізаліс. І сьогодні ми з вами поговоримо про стратегічний об'єкт надважливого значення. Знаєте про що? Хто сказав Кримський міст? Підведіться, хочу вас побачити. Який до біса Кримський міст? Я вас прошу. То на Різдво відклали. Зараз мова йде про Антонівський міст. Хоча ви ж то мали побачити з опису до відео, чи не так?
Ніт.
То айда до мосту. Зараз про нього й поговоримо. Для початку база. Антонівський міст сполучає через річку Дніпро два населені пункти Херсонської області – місто Олешки та селище Антонівка. Має майже 1,5 кілометри завдовжки та чверть ста метрів в ширину. Через те, що в цім місті ширина річки Дніпро дуже велика, мостів не так вже й багато, бо будувати їх не дешеве задоволення. Тож саме тому цей міст має стратегічне значення для рашистів, бо він дозволяє з легкістю доставляти провізію та боєкомплект для окупантів у місті Херсон із окупованого Криму, а туди через Кримський міст із материкової Росії. Наші військові все це знають та розуміють, саме тому регулярно намагаються зруйнувати переправу через Дніпро.
Эти удары явно нацелены на то, чтобы перед наступлением прервать единственную фактически транспортную артерию, с помощью которой питается вся группировка, вся левобережная группировка российских войск.
Минулої ночі після довгої паузи знову українські ракети вирушили на південь та приземлились на Антонівському мосту. Ось, ми з вами зараз можемо бачити, наскільки цей удар був точним. Нагадаю, що ширина цього моста усього-навсього 25 метрів. Тобто вразити таку ціль досить нелегка задача, враховуючи відстань, з якої робились пуски ракет. Переконаний, рашисти б таке не змогли. Все, на що вони здатні, це вбивати пенсіонерів, жінок та дітей своїми надточними ракетами з розльотом точності в кілька десятків метрів. Цієї ночі, окрім моста, постраждала також деяка техніка, що була задіяна рашистами задля ремонту стратегічного об'єкту, який був до того вже зруйнований кілька разів.
Следователями Следственного комитета Российской Федерации проводится осмотр места происшествия, осмотр Антоновского моста Херсонской области. В ходе осмотра обнаружено 4 воронки от попадания ракеты, а также повреждения, которое получила строительная техника, производившая работы на данном мосту.
Тут в мене двояке відчуття. З одного боку, добре, що рашисти втратили техніку та будуть змушені шукати їй заміну. Але ж з іншого боку, вся та техніка вкрадена у нас з вами, в українців. Але задля перемоги, звісно, нічого не шкода. Та все ж, було б краще, аби то була рашистська техніка.
Чи не так? Менше з тим, наразі, побачивши відео того, як рашисти вже залатали дірки в Антонівському мосту, відразу стає ясним декілька моментів. Перший. Міст для них має дійсно величезне значення, а це означає лише одне. Він має бути зруйнованим так, щоб неможливо було ним користуватись взагалі. Другий момент. Без наявності там рашистської військової техніки або хоча б автівки, що перевозить боєкомплект, руйнування будуть недостатніми для того, щоб знищити його геть, той міст. Ну і третій момент. Вартість однієї ракети для Хаймарсу може сягати космічних цін, а результат її роботи по пустій залізобетонній споруді недостатній для її ціни, я так вважаю. Як ми можемо спостерігати, після вже п'ятої атаки результат й досі не той, якого б нам усім хотілося б. Хоча наші хлопці в Збройних силах України неймовірно винахідливі та розумні. Щоб рашистське ППО навіть поруч із ракетою від Хаймарсу не пролітало, спочатку в сторону цілі запускають більш дешеві ракети від, наприклад, «Точка У» та щось подібне. Але менше з тим, ми таким чином у будь-якому випадку виграємо час. Адже поки ті рашисти все проаналізують, поки зберуть техніку, поки почнуть ремонтувати, увесь цей час не зможуть перекидати танки та живу силу до Херсону. Чи все ж таки зможуть? Думаю, що деякий час таки зможуть. Але все в кінцевому результаті буде залежати від того, скільки Америка чи інші наші друзі нададуть нам ракет та що то будуть за ракети.
Будем всіх бомбить.
У будь-якому випадку я переконаний, що Україна переможе, бо по-іншому й бути не може. Чи не так?
Ну так чи не так?
Ну а на цьому поки що все. Дякую за ваш перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео та за можливості написати кілька коментарів. Це спонукає YouTube проштовхувати відео в рекомендовані та його побачить набагато більше людей. Ще раз дякую, живіть довго та процвітайте. Підтримуйте ЗСУ та за бажанням підтримайте цей канал фінансово. Посилання ви знайдете в описі під відео. До зустрічі!
А все остальное то такое от лукавого. То такое. А все остальное то такое.